Вітаю, шановне товариство! Це відео може бути корисне тим, кому, можливо, раз в житті треба розібрати або скласти батарею. Подивився в інтернеті, який для цього треба ключ. Подивився на ціну і задав собі запитання, а який сенс його купляти? Зробив сам із того, що було. З чого зробив? Металевий, просто круг металевий. На металобазі. Не кальоний. Ще якби кальоний був, то ще була би казка. Товщина шістнадцятка. Круг шістнадцятка. Довжиною дев'яносто. Довжина дев'яносто, бо вісімдесят три треба, щоб десятку скрутити. Буває, що треба десятку до десятки скрутити. Ну, десять ребер до десяти ребер. Так, далі показую ще ближче. На кінці одному ось приварив гайку. Гайку. Так, так, так. Буду повертати ключом. На другому кінці ось. Так, так, де то показати вам. Ага, о! На другому кінці ось отакий, як би сказати, дюбель. Отак от з одної сторони приварив, з другої сторони. Дивимося, скільки тут. двадцять три. Ага, двадцять три. Дивіться, в чому суть. Батареї скручуються ось такими штучками, з'єднаннями, муфтами, як їх назвати. Так от, щоб вільно проходило муфту, але цеплялося, ось, бачите, цеплялося за ось ці носики. Якщо батарея десь там була пару років, ви її не трогали, поки ви знімете оті закінчення, ви їх понищите. Купіть зразу другі, підіть в магазин, там продаються набор. Це вам також дозволить легше розібрати, тому що ви будете бачити, куди відкручується. Ви приклали, там підписано права, ліва, верхня, нижня. Ви будете бачити, куди відкручується. Отже, поїхали.
Так, дивіться, щоб зібрати батарею, навіть якщо вона нова, треба наждачний папір і ножик. Навіть якщо той стик, от бачите, от на цій батареї, він свіженький. Але тут може бути фарба. Фарба, там горбок фарби буде, і все. І воно не дасть. Так, отак. Тому цей навіть новий стик я по-дилетантськи зачищаю наждачним папером. Так. Так.
Ага. Так. А дивіться, а цей стик, де вже стояло з'єднання, де стояли оці втулки, треба прокладку зрізати ножем. І потім також довести готовий стик до кондиції наждачним папером. Наждачка чим подрібніша. Ну, у мене то сотка тут. Хоча можна було й дрібнішу, але нема дрібнішої. У мене. Так. О, і тут залишки зрізаємо. О, прокладки. Так. Так. О! О. Тепер. Зараз я підніму камеру до близька. Отже, дивимося. Треба знати, як правильно. Ага, о. Правильно закручується. Ага. Отже. Так. А тут важливо перевірити. Перевірити, чи ніде нічого не клинить. Там може бути якась заусениця, ще що-небудь. Не клинить, отлично. Тепер дивимося другу. Ага. О, а цю протилежну сторону, ні? Ні, ту саму. Так, закручується. Хороше йде. Нічого не клинить. Важливо прогнати зразу. Ми ж дилетанти, я дилетант. Якщо щось там почне клинити, значить вже буде погано. Тому я перевіряю відразу. Так, тепер отакі продаються в магазині прокладочки. О. О. Я її ставлю посередині. Але дивіться, Щоб краще впихнути, використовую таку мастіку, чи як там вона, уп, цей, паста, ущільнювальна паста. Що я її використовую, бо я переконався, що з нею легше навіть прокручувати. Ви знаєте, як зробимо? Бачите, так як я роблю дуже рідко, на різьбу намажу. О. О. Я ж то перевірив, що все good, все воно проходить. На різьбі жодних перешкод нема. Значить, намажу на різьбу. Поясню, чому я по-дилетантськи мажу іменно різьбу в батареї. Коли буде закручуватися, різьба буде залишатися на там, всередині, і не замаже цю прокладку. А прокладка ця діє за принципом двостороннього скотча. Бо якби я помазав о на цих штучках, то цю крем, цю, цю пасту зганяло би, і оця уплотнительна прокладочка могла би хуже приклеїтися. Поїхали. Так. Так. Тепер прикладаємо стиковка. О! Стиковка відбулась в одному місці, тепер в другому. Так я роблю трошки оборот назад. Так. Так, стиковка відбулася і тут. Тепер де наш аргумент? О, аргумент. Приміряю. Так, скільки тут? Хоп. Потрошку. Міряю тут. А.
Не все зразу, щоб не заклинуло. Так. Кожен раз перевіряю довжину, отак от. Відмітив, де має бути, і тоді всовую. Хочу показати вам один нюанс. Ось тут зараз буде зжимати до кінця. Ось така там стоїть муфта, така прокладка. І тако, як її зараз поставлю на середину. Дивіться, вона тут має люфт, розумієте? І тому, от, чи буде видно? О, бачите, як вона шатається. Тому перед тим, як зажати остаточно, я по-дилетантськи пальчиком акуратненько підтримую її, щоб сцентрувати оцю прокладочку саме посередині. Отак от, можна двома пальчиками, можна пальчиком. О. А потім дружина сантехніка дивується, откуда він це все вміє? Пальчиком. О. Так. Так, так. О, дивимося. О! Так, що у нас тут? А ну, дивимося.
Так, тепер беру додатковий аргумент. От з автомобіля додатковий аргумент. І о, а тут лежав. Тако скажу. Я минулої зими пробував всієї дурі жати, то оцю прокладку аж вичавило. Тому немає, немає потреби жати з цієї дурі. Треба відчуття, відчуття, понімаєте, чувство, з толком і з розстановкою. О! І грає! Так. І знову ж, батарея нова, перевіряю різьбу. Батарея готова. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Підказуйте, що я зробив тут не так, що треба робити по-іншому. Це пригодиться і мені, і тим, хто буде читати ваші коментарі. Наразі всім добра!